На третій день, коли почалася війна, колона В-техніки 314 одиниць зайшла на територію Добропарку і базувалася тут більше місяця. Вони влаштували свої окопи в наших теплицях, де ми вирощували рослини, вони влаштували душ, навіть притягнули свій лазарет для лікування російських військових. І тут були безпосередньо бої, і це був як епіцентр бойових дій, саме наш парк. Дуже багато ми зазнали втрат, все було зруйновано. Центральна будівля трьохповерхова, ярмаркові будиночки, колекція писанок, які розмальовували українські художники. Вони винесли все, навіть садові інструменти, потім якусь техніку для обробки землі, культиватори, молотки, навіть секатори позабирали, невідомо для чого. Центральна будівля, нам очевидці повідомили, вона палала більше 2 діб, було велике полум'я, і ми туди занесли всі наші електрокари, екскурсійні. Ну, відновити все ще не вдалося, бо центральні будівлі, нерухоме майно, техніка, трактора, ескаватори – це все в нас ще немає. Ми беремо техніку в партнерстві або якось намагаємося орендувати, або своїми силами потрошки щось купуємо, відновлюємося. Коли ми сюди потрапили після того, як війська відійшли, ну, звісно, був шок, ситуація жахлива, але ми навіть не думали, чи будемо ми відновлюватися, бо це і так зрозуміло. Ціль була перша – це життя і збереження рослин, які вціліли. Звісно, що велика колекція сакур постраждала від куль, від полум'я, третина лавандових полів теж, де їздили гусениці танків, багато тюльпанові поля також постраждали. Але наша ціль була поливати, догляд, підживлення рослин і також садити ще більше. Десь в кінці квітня, з 25 числа ми сюди зайшли, бо перші тільки військові могли попасти і не дозволялося заходити сюди, а відкрилися 6 травня. Могли і раніше, просто хотіли розмінувати територію, дуже важко було <laughs> зловити ДСНСників, бо відповідно, що в пріоритеті були житлові будинки, Житомирська траса. 2 рази виїжджали ДСНС і, відповідно, ми могли відкритися тільки повного розмінування території. Зимове містечко ми планували ще з перших років. Ми зимою підкреслюємо садове мистецтво, ландшафтні форми, нашу геопластику за допомогою ілюмінації. Зима за містом – це найбільший фестиваль ілюмінації, це наша як гордість сезону. Ми позиціонуємо відвідувачам, що тюльпанові поля знову розквітли, але по-зимовому. Ми прикрасили ілюмінацією саме тонкощі і витвір нашого садового мистецтва. Цього року відвідувачі можуть побачити 7 локацій.
Ми тут були ще до війни, коли все було в квітах. Ми пам'ятаємо цей парк ще до того, що з ним сталося. І зараз, насправді, мама вчора казала дуже влучні слова. Це не пір серед чуми, а це момент, коли ми хочемо не втрачати надію.
Це життя. Ми живемо. Це для того, щоб ті, хто нас захищали, знали, що тут життя також триває, і вони не за щось борються, і їм є куди повертатися. Ми живі, і ми їх чекаємо.
Це дуже важливо зараз. Люди втомилися вже від війни, і для того, щоб більше донатити, для того, щоб більше допомагати військовим і для швидшої нашої перемоги, я гадаю, що людям потрібно піднімати настрій, що саме робить цей парк.
Ми бачимо, що це потрібно людям, потрібно дітям. Звісно, є різні реакції на зимові фестивалі, зимові свята, але для нас найкраще це те, як реагують люди і відвідувачі, коли до нас звертаються після того, як погуляли тут люди, військовослужбовці, ЗСУ, військовослужбовці строкової служби, дітки, всі кажуть дякую, і саме ми кажемо вам, що це потрібно, це потрібно нам, це самі військовослужбовці кажуть. Тому, звісно, що щоб переключитися, як арт-терапія, забути про події, то це і потрібно робити.
Я сама як приїхала, ще до того, як їхала сюди, думала 10 разів, чи їхати, бо зараз така ситуація, якась така трошечки відчуття сорому за це з'являється. Але з іншого боку, як би там не було, ми маємо право жити це життя далі. І тим паче підростаюче покоління, діти, от я студентка, ще діти молодші. Якщо зараз повністю вганяти себе і не підтримувати життя далі, то потім буде ще гірше.
Війна невідомо коли скінчиться і чи скінчиться взагалі. Вона ж триває вже 10 років і більше. Ось. Треба жити ж, не зупинятись.